Добрий день! Поговоримо сьогодні про перетворення графіків функцій. Розглянемо це на прикладі квадратичної функції y дорівнює х квадрат. Нагадую, що її графіком є парабола. Для побудови графіків пригадаємо, що нам потрібно побудувати табличку значень. Аргумент х ми беремо довільно, але такий, щоб нам було зручно рахувати, а потім підставляємо аргумент у формулу нашої функції і обчислюємо значення y. Таким чином, ми одержуємо ці точки: мінус два в квадраті – це чотири, мінус один в квадраті – один, нуль в квадраті – нуль, один в квадраті – один, два в квадраті – чотири. І відмічаємо ці точки на координатній площині. Потім сполучаємо ці точки і одержимо нашу параболу. Побудуємо тепер графік функції y дорівнює х квадрат додати два. Зробимо також табличку значень, щоб подивитися, які в нас будуть одержуватися значення y, як будуть змінюватися значення функції. Візьмемо такі самі значення, як в попередній раз: мінус два, мінус один, нуль, один, два. Тому що ви помітили, що парабола у нас має вісь симетрії і вона симетрична відносно осі y. Тому протилежні значення х е, мають однакові значення y. Нагадую, щоб порахувати значення y, ми значення аргументу x підставляємо у формулу і обчислюємо. Ось наведено кілька прикладів. Y від мінус двох підставляємо замість х мінус два у формулу і обчислюємо два в квадраті, в квадраті чотири додати два – шість. Таким чином одержуємо табличку значень. Відмічаємо ці координати з другої таблички в тій самій координатній площині, де в нас побудована функція y дорівнює х квадрат. Червоненьким відмічаємо точки з нашої таблички нуль, два, один, три і бачимо, що кожна синя точка ніби піднялася вгору на дві одинички. Сполучимо ці червоні точки. І бачимо, в нас вийшла червона парабола, це графік функції y дорівнює х квадрат додати два. Вона одержалася паралельним перенесенням вгору графіка y дорівнює х квадрат на дві одинички. Якщо ми будемо віднімати якесь число, то парабола буде в нас опускатися вниз на таку кількість одиниць. Отже, щоб побудувати графік функції, де до стандартної формули додається або віднімається якесь число, нам не потрібно щоразу робити табличку значень, а ми можемо брати за основу типовий графік y дорівнює х квадрат і рухати його вгору або вниз, паралельне перенесення вгору на а одиниць або вниз на а одиниць.
Побудуємо тепер графік функції х мінус три в квадраті. Помітили, там ми до функції додавали, віднімали, а тут до х ми будемо додавати, віднімати до аргумента. Також побудуємо табличку значень, щоб подивитися, як е, зміниться наш графік, куди буде рухатися наша парабола y дорівнює х квадрат. Відмічаємо червоним точки, які відповідають графік, графіку функції y дорівнює х мінус три в квадраті, і бачимо, що кожна точка параболи х квадрат ніби перенеслася паралельним перенесенням на три одинички вправо. Ось була в нас точка нуль, нуль, а тепер вершина параболи знаходиться в точці три, нуль. І кожна точка таким чином паралельним перенесенням перенесена вправо на три одиниці. Сполучаємо ці точки і одержуємо графік функції y дорівнює х мінус три в квадраті. Коли побудовано в одній системі координат, бачимо, що ось наш графік y дорівнює х квадрат. Щоб отримати графік функції y дорівнює х мінус три в квадраті, ми перенесли його паралельним перенесенням вправо. Якщо буде х плюс три, то ми будемо переносити в інший бік. Отже, щоб побудувати графік функції f від x мінус a, ми паралельним перенесенням переносимо наш графік вправо. Якщо треба побудувати графік функції f від x плюс a, переносимо паралельним перенесенням наш графік на а одиниць вліво. Також хочу звернути вашу увагу ще на таке перетворення. Коли перед функцією з'являється знак мінус, то наша стандартна функція y дорівнює х квадрат відображується зеркально в нижню півплощину. І ми отримаємо графік y дорівнює мінус х квадрат. Всі додатні значення стали в нас від'ємними. Тобто, коли з'являється мінус перед всією функцією, ми відображаємо симетрично графік вниз відносно осі О Х. Ще одне перетворення. Ось ми сьогодні розглянули такі перетворення: паралельне перенесення графіка вгору вниз, вліво-вправо і відображення симетрично відносно осі О Х. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Дякую за увагу!